Часто запитують і ставлять питання, як буде виконуватись гарантія за сотні кілометрів, якщо в електровелосипеда щось поломилось. Особисто сам сідаю за кермо або мій помічник і виконуємо свої обов'язки. Сьогодні виконав свій обов'язок, 4 електровелосипеда було відремонтовано і доставлено. 2 в Хмельницьку область, 1 в Вінницьку і 1 в Житомирську, село Барвіновка. Сьогодні зранку забрали і вечором привезли.
Ага. Да, дякую.
Звідки я і повертаюсь, зупинившись помилуватись нашим краєвидом. За моєю спиною чарівний український краєвид. Гарантія – це я. Тож, коли людина самотужки намагається поремонтувати електровелосипед, сама розбирає, щось паяє, замінює оригінальні запчастини на якісь запчастини з комп'ютера, то, на жаль, гарантію надавати на такий вироб я вже не зможу. Тому просто беру кошти за сервісне обслуговування, привожу і віддаю. В таких випадках гарантії від мене не існує. Хочу надати вам таку інформацію, що обслуговування техніки та гарантія – це різні речі. Сьогодні звернувся клієнт і каже: Віталій, відправ мені гайку по гарантії, бо я її загубив. Гайку я відправляю, але за його рахунок. Він навіть здивувався, що і не оплатите? Ні, не оплачу, бо гарантія – це тріснуло, лопнуло, а не в'їхали у фірточку, відбили ручку, не прикрутили раз на тиждень, перевірили гайки не для мене, а для своїх дітей, для своїх онуків, особисто для себе. Тож клієнту відправляю ключ. Ключ – це як символ того, що потрібно обслуговувати техніку, на якої ви їздите, яку придбали в нашому магазині «Планета Залізяка» і не лише в нашому магазині. Тож від мене подарунок гайка та ключ, а від вас, мої покупці, обов'язково обслуговувати техніку. Треба обслуговувати техніку, доглядати за нею і просто-напросто використовувати з душою і з любов'ю. З вами був Віталій Бойчук, який нагадує, що гарантія і сервісне обслуговування – це зовсім інші речі. До нашого сервісу, якщо ви на гарантію прийдете, ми обслуговуємо, без питань, гроші не візьмемо. Але якщо ви знаходитесь далеко, купуйте ключі, доглядайте, мийте і любіть своїх улюбленців і помічників. Якщо мої відеогляди дивляться люди, до яких я приїздив, або приїздив мій помічник, або відправляли мені новою поштою товар, який я мав відремонтувати і відправити назад, будь ласка, напишіть в коментарях, для того, щоб люди знали, що це дійсно так. Бо я не можу надавати відео, огляди і показувати багатьох людей, які просто відмовляють, кажуть: Віталій, ні, ні, не треба мене показувати. Тож я дійсно надаю гарантію, я не приховую своє обличчя, і я продаю техніку з гарантією по всій Україні. Чесно кажучи, Інколи добиратися до клієнта дуже складно. Звісно, десь я доїхати просто не можу і отримую товар новою поштою назад. І я не приховую, що все так яскраво. Тобто от відправки, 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 і нема поламок і гарантії. Вони є. І напишіть, будь ласка, а як у вашому місті з гарантією, в які ви потрапляли ситуації і як гарантія відобразилася на тій техніці, що ви придбали. З вами був Віталій Бойчук та магазин «Планета Залізяка». Запчастини до електровелосипедів торгової марки «Спарта».